Так, всім доброго дня. Значить, продовжуємо ми будівництво. Накриваю кришу. Стики між собою приклеїв. Всередині спеціальною клейкою пленкою на якомусь мазуті чи на чому там, на каучуки К два і зверху так контрольний скотчем армірованим. Спочатку пристібнув гідробар'єр на скоби, потім на рейках набив ось такий ізоляцію таку на скоби пристібнув, щоб не рвало мені гідроізоляцію і краще. Така ось. Прибиваю гвоздями, соткою. Ось. І потім ще маю усилити шурупами, саморезами. Купив ось такі, але вони мені не дуже підходять, бо різьба на всю довжину треба трошки довше взяти буде для контролю. Біля димаря пар, е, гідробар'єр обліпив поки скотчем, там на спеціальний скотч всередині. На крок набив рейка п'ятдесят, ширина тридцять міліметрів висота. Їх прикріпив на гвозді і саморези. Контробрешітка зроблена з доски сто міліметрів ширини і двадцять міліметрів товщини. Теж її кріпив на два гвозді і саморез. Між досками, згідно вимог щодо укладання металочерепиці, тридцять п'ять міліметрів. Поклав кілька рядів, три вже листа металочерепиці. Значить, кріплю її на от відповідні шурупи через одну волну в шахматному порядку. Довжина у мене їх три метри.
Значить, біля димаря вирішив отак зарізатися в димар. Потім ще зверху буду робити кожух. Ось. Зараз от з цієї сторони також заріжусь і покладу черговий лист. Від стінки запінив. Значить, при з'єднанні з е, кришею будинку зробив ось такий заріз, зараз покажу. Ось також врізався в кришу. Ось так. Думаю, що затікати не повинно.